Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду. І сьогодні я розкажу вам про мою троянду lavaglut. Чудова флорибунда темно-червоного кольору, яка добре переносить спеку, яка не боїться жодного дощу, рясно, неймовірно рясно квітує. Один раз я нарахувала тридцять вісім квіток. Уявляєте, який розкішний bucket тільки на одній гілці. Ця троянда була виведена у Кордес. Це була така лінійка трьох троянд. Перша троянда була виведена Кордула. Трошки пізніше, в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, був представлений сорт троянди Торнадо. І нарешті в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році був представлений lavaglut. Він найпишніше квітує, має найкраще здоров'я, стійкий до таких хвороб, як борошниста роса, іржа, і має таку сталу форму куща. Це махрова троянда, ближче до форми зефірки. Центральні пелюс-, пелюсточки у неї трошки коротші, ніж зовнішні. Десь шість-сім, ну максимум вісім сантиметрів в діаметрі квіти. Спочатку розквітає одна троянда на китиці, це теж дуже красиво. А потім з кожним днем все більше і більше і більше. Одного дня ви підходите до свого куща, а там, наче як у продавців троянд, коли в відрах стоять троянди, там таке відро майже троянд. Вони дуже такого соковитого, темно-червоного, насиченого кольору. Але, на жаль, цей колір не передають гаджети. Неможливо зняти відео або фото. Все це тільки приблизний такий темно-червоний колір не передається, на жаль, справжній.
У неї трошечки хвилясте, таке глянцеве листя темного, одночасно яскравого зеленого кольору. Ця флорибунда не дуже висока, ну, від сімдесят, може дев'яносто сантиметрів, ну дев'яносто це е, дуже рідко. Об'єм теж так біля вісімдесяти-сімдесяти сантиметрів. Бувають, звісно, кущі більш розлогі або більш компактні, але не завжди тримає себе сама. У неї цупкі такі основні гілки з колючками і дуже багато колючок. Раджу вдягати цупкі рукавички, якщо у вас є лаваглут і ви з нею працюєте. Вона невибаглива, любить, звісно, сонячні ділянки, але може жити і там, де напівтінь така мережевна, навіть в тіні може бути цілком пристойно виглядати, але буде трошечки менш рясно квітувати. Вона чудово переносить зиму, але я вкриваю троянди свої лаваглут, у мене їх декілька, бо вони все одно у мене на клумбі з більш ніжними сортами, які йдуть під агроволокно всі разом клумби. Тому немає сенсу не вкривати. У мене таких проблем з зимівлею взагалі немає. Її потрібно гарно підгодовувати, бо таке рясне квітування, як у неї, повинно з чогось наростати. Багато повинно бути мінералів, корисних речовин, тоді вона буде вас радувати безперервним квітуванням до самої пізньої осені. Тільки потрібно зрізати від квітлі е, гілки, щоб вона на них не зав'язувала шипшини, бо це зупиняє квітування. Як мінімум до кінця вересня, а можливо і пізніше у вас буде квітучий кущ. Бачила лаваглут у сусідів, які не дуже їм займаються, і все одно вона непогано виглядає. Це троянда не якась капризна ніженка, вона дуже вдячна за увагу до неї.
Ця красуня може слугувати огорожею, бо у неї кількість колючок така, яка буде прекрасно цю функцію виконувати. І когось небажаного вона може зупинити від намагань потрапити на клумбу. Квітка до самого кінця свого квітування виглядає пречудово. І коли ви підходите до куща, а вона вже відквітла, вона просто осипається пелюстками на землю. Тільки що була така свіжа і красива, і все. І жодного а, такого часу вона не виглядає неохайно, якось зім'ятою, пересушеною, некрасивою. Цей темно-червоний неймовірний колір а, з таким оксамитовим відливом чудово поєднується з іншими сортами інших кольорів троянд, а також іншими рослинами. У мене біля неї декілька кущів лаванди, і, здавалось би, ну, яке може бути поєднання між червоним і таким бусково-блакитним кольором лаванди, але це виглядає доволі гарно. Лаваглут – троянда, яка вас ніколи не підведе. Підписуйтесь на мій канал, дивіться інші відео, ставте вподобайки. До побачення!